Знає знову, як закінчити війну за 5 хвилин наш добрий друг і відомий своїми рішучими заявами та діями міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. 5 хвилин. За 5 хвилин може закінчитися війна Росії проти України. Щоправда, Сікорський вже далеко не вперше озвучує цю умову. Очільник польської МЗС зазначив, що війна Росії проти України закінчиться тоді, коли агресор зрозуміє, що його втрати не варті кінцевої мети. Розчарує Сікорського, агресор цього не зрозуміє. Вони покладуть всі свої 140 лямів своєї живої сили і будуть перти сюди, поки ми їх не знищимо. Російська агресивна війна проти України може закінчитися за 5 хвилин одним дзвінком. Пам'ятаєте, я вже вам розповідала разом із Тізенгаузеном про цей дзвінок, і ми дійшли висновку, що цей дзвінок нічого не змінить, змінити можуть інші, але про це згодом. Для цього, на думку Сікорського, для того, аби за 5 хвилин завершити війну, розв'язану Путіним проти України ще в 2014 році, потрібен лише один телефонний дзвінок, щоб диктатор взяв слухавку і зателефонував своєму Кужугетовичу Шойгу, міністру оборони Російської Федерації, і дав відповідний указ. Говорить про це в інтерв'ю РМФ-24 міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Цитую: «Війна може закінчитися за 5 хвилин одним телефонним дзвінком Путіна до Шойгу. Це агресивна колоніальна війна, і вона закінчиться тоді, коли агресор дійде висновку, що жертви не варті кінцевої мети. Але агресор ще не дійшов висновку. Не дійде. Не дійде. Крім того, Сікорський прокоментував статтю Financial Times, яку ми з вами обговорювали напередодні, щодо планів Москви з підготовки диверсій на території країн-членів ЄС і вже їхньої реалізації, втілення в життя. Сікорський говорить, ми знаємо, що Путін посилає до Європи ескадрони смерті, а також він посилає терористів, і в цьому сенсі немає нічого нового. Він також оцінив ймовірні рішення літнього саміту НАТО, який пройде в Вашингтоні, нагадаю, до 75-ї річниці створення, 75-й саміт Північно-Атлантичного альянсу, і закликав до відповіді на агресивні наміри РФ. Цитую Сікорського: «Я сподіваюся, що на саміті НАТО у Вашингтоні ми підтвердимо, Північно-Атлантичний альянс повернувся до свого коріння, тобто до стримування загарбницької агресії Росії і демонстрації їй до цього моменту і ні кроку далі», сказав глава польської дипломатії Радослав Сікорський. Подобається він мені. Водночас польський міністр наголосив, що немає підстав створювати нереалістичні очікування, які не вийде реалізувати. Я сподіваюся окреслити практичні плани щодо зміцнення безпеки України, щоб через кілька років Україна могла приєднатися до євроатлантичних інституцій, додав Сікорський. Або вони просилися приєднатися до нас, додаю я. Під час свого візиту до столиці Штатів міністр закордонних справ Радослав Сікорський заявив, Захід повинен переконати Путіна, що він готовий до багаторічного конфлікту з Росією і довгострокової підтримки України. Оборонні бюджети в Європі зростають, тому що Росія нападає на сусідів і загрожує нам. Ці слова про підтримку України виголосив президент Джо Байден під час свого історичного візиту до Києва. Тепер це просто необхідно виконати, підкреслює Радослав Сікорський.
Ну, бо дійсно слова словами, головне на що в житті – дії. Готові діяти, але ще не точно Сполучені Штати Америки. Водночас Україна буде вдячна за надсилання військ НАТО на допомогу Збройним сил України, якщо прийде на те час. Але поки просить про головне – дайте зброю. Про це говорить український прем'єр Денис Шмигаль, передає CBC News. Раніше про таку можливість говорив і президент Франції Еммануель Макрон. Каже про готовність розглянути це, якщо, пам'ятаєте, дві умови: якщо росіяни здійснять величезний прорив на українському фронті, або ж якщо Київ попросить про це. Ну, бачимо, що запиту від України немає, а Кремль називає ці слова особо опасними. Виходив Пєсков і ось таке молов. Значить, Сполучені Штати вже не бачать нічого особо опасного в діях Росії, принаймні деякі з них представники демократичного світу і політикуму з Вашингтона. Лідер демократів у Палаті представників допустив можливість введення військ Сполучених Штатів Америки до України. Лідер демократичної меншості в Палаті представників Хакім Джефріс заявив, що в разі програшу України у війні проти Росії США, ймовірно, доведеться втрутитися в конфлікт не лише грошима, але й військовими.